Тренується перед виходом на ринг десятирічний Олександр Гармаш. Каже, займається боксом два роки, але хвилювання присутнє перед кожним змаганням.
Були мислі завжди про победу, тільки був один неудачний бой, і щось вже не так, мені віриться, що я виграю. Мене завжди підтримує Абдула, тренер, і цей, мої друзі.
Сьогодні виборов перемогу у своїй категорії восьмирічний Даніл Яковлев. Каже, задоволений результатом.
Був сложний раунд, це самий, це другий, тому що там вже він чуть-чуть добре був, бив, але на третій я його виграв.
Батько хлопчика Сергій Різніков говорить, син займається лише вісім місяців, але показує хороші результати.
Переживали, просматривали.
Переживали, переглядали тренувальні бої різних спортсменів, готували, і це дало свій результат. Це наші перші відповідальні змагання. Тренуємося ми у Мальованого. Хороший тренер. Всі задоволені і будемо працювати далі, щоб перемагати.
Вперше вийшов на ринг і переміг у чемпіонаті десятирічний Костянтин Сліпчук. Ділиться враженнями.
Я думав, буде полегкіше, але ні, це в сто раз сложніше. Саме головне не боятися, не хвилюватися, а то якщо ти будеш хвилюватися, то ти забоїшся битися. Головне не хвилюватися.
Задоволений результатом свого вихованця тренер Ігор Яременко. Каже, хлопець виконав усі його настанови.
Це в нього перший бій в житті. Це перший бій в житті з перемогою. Він виконав тактичний план. Ми з ним так і говорили, що перші два раунди треба працювати на дистанції, а в третьому раунді треба включатися і забирати перемогу.
Оцінюють спортсменів п'ять суддів, каже головний суддя чемпіонату Сергій Медведєв.
Есть пять критериев.
Є п'ять критеріїв – це точність нанесення ударів, техніка, порушення правил і так далі. П'ять критеріїв судді оцінюють учасників і ставлять бали. Порушення – це удари нижче поясу. Вони можуть призвести до дискваліфікації.
Чемпіонат пам'яті Володимира Хряпака цьогоріч відбувається вперше, каже секретар Федерації боксу Черкаської області Олександр Піскун. Участь у ньому беруть команди з Черкас, Червоної Слободи, Геронимівки, Вергунів та Сміли.
Це відкритий чемпіонат міста Черкаси, і ми його приурочили пам'яті видатного тренера Хряпака Володимира Олександровича. Він підготував це плеяду таких майстер, майстрів спорту, які вже зараз підготовлюють чемпіонів Європи. Плануємо зробити всеукраїнським турніром, запрошувати вже всі всієї України.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.